І всім привіт, з вами Problueplayer, ми на серіалі Play Пригоди, двадцята сезон і сімнадцята серія Брат Demento, частина один, і ми розпочнемо. Demento, ти думаєш, що тебе може бути брат?
У мене брату немає. Батька Вайт, Вайт казав, що мене брата немає. Ти чого вже він думає, що мене може бути брат?
А, я не знаю, може бути, але я не знаю.
Тоді нащо мене тоді питати?
Ну, не знаю, може, можливо, можливо, у тебе є цей брат.
Problueplayer. У мене брату не, мене брата немає. Я тобі точно кажу.
Та добре, я просто хотів запитати.
Добре, я нарешті відобрався до того місця. Думаю, Demento буде рада мене побачити.
А, так, Demento, я думаю, що тебе брата немає, тому що це би не важливо і від мене може бути брата.
Та, і Вайт він казав, що мене брата
немає. От я думаю по-іншому. А ти хто такий? Мене звати Крайнот, я брат, де, брат Demento.
Що? У мене брата ніколи не було, як я пам'ятаю. Вайт мені ніколи не казав, що в мене може бути брат. Я так сам того не пам'ятаю.
Він тебе був. Вайт просто не про мене ніколи про тебе не казав.
Тобто про... не казав про тебе, не казав ніколи?
Так, він просто... Знаєш, він просто не хотів казати про... про мене.
Але чому я тоді не про тебе не знав?
Е, ну, зараз я розкажу. Тоді все було десь так.
Тоді...
Е, подивися. Край... Край... Подивись, Крайнот, це твій брат Demento.
Молодший брат Demento? Та, батьку, мене дуже тягне на пригоди. Мені просто дістало королівське життя. Мені ліпше піти на подорожі.
Але ж...
Це не важливо. Я хочу, по... хочу побути всіх в міоніх. До землі, до...
До...
До Мандегії.
Е, до Мандегії, добре. Я скажу того, що... Добре... Добре, я... Але ж ти можеш там... Ти ж можеш померти.
Та, я знаю, але я знаю, як там... Я знаю, як там жити.
Е, ну, добре.
Тоді я повністю тоді пішов. І я знав. Я, мені тоді було ще десь п'ятнадцять років. Це, в принципі, вік, е, ну, вже не, не сильно такий серйозним. Не був такий сильно, в принципі, серйозним віку. Десь так.
Ти серйозно? Я не дуже-дуже дуже здивований Крайнот і Demento.
Е, чому тоді ти не казав е, про... А чому Вайт тоді мені не казав? Він сам вирішив не казати про, про мене тобі. Але я просто знав.
Ой, хватить той драми.
Плеєр.
Та зрозумів, я зрозумів.
Знаєш, я би хотів, щоб... Е, З наша сім'я з'єдналася, але вона вже з'єдналася. Вона вже ми це вже давно зробили. Прямо зараз. Що, що сталося?
А того, що я майже про нього не знаю.
От Demento більше знає.
Він одні видать ніколи не бачив.
А тим більше ти не бачив його, але.
Я хочу знати побільше про нього дізнатися.
Нащо? Добре.
Я все рівно дізнаюся. І всім до побачення, з вами бачення, всім goodbye!